Про механізм відновлення конституційного ладу. Вірніше, ми не пояснювали, тільки повідомили про те, що такий механізм є. Всі говорять про Конституцію, всі говорять про те, що то вона погана, то вона не погана. У нас юристи, правозахисники з досвідом, економісти залучились до цього процесу, вже готові показати, як працює Конституція, може працювати в наших... Вона просто не працювала?
Просто ніхто її не виконував.
Не виконував. Тепер, значить, давайте ми з вами е, зараз, е, моє особисте завдання, я б хотіла, і це має відповідати, ми маємо сформувати інформаційно-освітній центр, щоб він був не підкорений ніякій політичній силі, він має бути стояти тільки на Конституції, він має бути створений на вулиці. Давайте зараз, і ви зараз ви візьмете слово. Значить, він має бути створений отут на вулиці, прозоро, в наметі, в холод, в дощ і в сніг. Ми маємо працювати тут. Прес-центр – це добре, вони не висвітлюють всі теми, які ми піднімаємо. Тому давайте ми формуємо отут той механізм, який врятує Україну. Вони це відчули і зараз уже будуть. Значить, так, тепер, значить, давайте таким чином. Якщо хтось відчуває в себе потенціал, який потенціал, знання є, якої права, юристи, відповідальність, перш за все, і знає, що треба щось міняти, і ми готові підказати, як нам треба формувати постійно робочу групу по Києву. Вона вже є, я готова поділитись, частина, значить, дивіться, Дніпровський, Дарницький район підтримала адміністрація наш проєкт, який конституційний, узгоджений з економістами і юристами. Оболонський, Дарниць, Оболонський і Голосіївський теж написали, е, значить, створили групу, але районна адміністрація їх заблокувала. Значить, дивіться, е, тому в інших районах вже працює е, проєкт від, самі розумієте, від кого. Якщо ви хочете подарувати майбутнє своїм дітям, будь ласка, вивчайте і будьте носіями цієї ідеї у себе на місці. На місці. Тому, будь ласка, зараз я даю слово, я готова, якщо ви хтось готовий, залиште свій контакт. Ми зараз особисто поспілкуємось, що ви можете в цьому проєкті, бо Майдан, як би сказати, ну, виснажений, виснажений ідеями і нашим ходінням по колу. А у нас має бути, у нас є потенціал, просто ми не виходили, нам не давали цієї можливості. Зараз я готова поспілкуватись з кожним, хто бажає, по одному, будь ласка, підійте, хто ви можете, що ми можемо, що ми можемо обмінятися, я маю на увазі інформаційними е, цими. А е, Рима Миколаївна Білоцерківська і, на, і Ольга е, Михайлівна Яремків по економічним питанням, якщо якісь питання мають. Пан Сурай, практик, е, а де Лариса?
А ви знімаєте? Ага, добре. Е, Значить, е, пан Сурай е, Станіслав, він практично в дев'яносто першому році він вже відчуває, вся його громада відчуває як власник. Він поділиться своїм зараз баченням, і е, голова територіальної громади, і скаже взагалі, ну як вам вдалося вижити в цьому просторі, і як, як, і що ви досягли, які от, скажіть, бо нам весь час кажуть, ой, ну що ви досягли? Ну от, ну, да, громада, а які результати? От такі. От, тому, будь ласка.
Питання по Шевченку.